Службові посвідчення, які ми робимо. Почну з військового квитка. Посвідчення офіцера. У Б Д, учасник бойових дій. Посвідчення інваліда війни. На жаль, і таке є. Укрзалізниця. Нового формату посвідчення такі. Державна прикордонна служба України. Ось тут такий ще стовпчик. І ось так це виглядає. Комітет по боротьбі з корупцією. Ось такого формату робимо. Державна митна служба України. Ось так. Державна податкова служба України. Ось такого формату. Київська міська державна адміністрація. І ось тут ось тиснення. Міністерство внутрішніх справ України. І тут значок. Бюро економічної безпеки України. БЕБ. Ось так. Просто звичайне посвідчення. Держпраці. Ось таке теж може бути посвідчення.